В цьому уроці ми з вами поговоримо про таку вкладку, як «Зміна форми». Але спочатку нам треба додати об'єкт, нехай це буде прямокутник. І зараз ми бачимо ось цю вкладку «Змініть форму». Натискаємо на неї. І що ми тут бачимо? Ми бачимо, що в нас є можливість змінити форму нашого прямокутника. Якщо ми будемо змінювати значення X, то в нас буде змінюватися ширина, якщо значення Y, то буде змінюватися висота. І таким чином ми можемо змінювати форму нашого об'єкта. І також, якщо ми натиснемо на будь-яке значення, відкриється це поле, і ми можемо ввести тут будь-яке значення, що дуже зручно для нас. Але у деяких фігур ця вкладка виглядає по-іншому. На прикладі цієї зірочці ми зараз це побачимо. Ми бачимо, що в нас є тут точки, ми можемо змінювати їх кількість. Також тут є внешній радіус, можемо змінювати радіус, тобто робити ці гострі кути ще більшими. І також є внутрішній радіус. Ми робимо ось цей центр більше або менше. І також угол ми можемо повертати цей об'єкт. Також ви можете самостійно переглянути, які тут є фігури за замовчуванням в Alight Motion, і дізнатися, які саме зміни форми вони мають. І це все, що нам потрібно знати про цю вкладку, а ми переходимо до наступного уроку.